Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Відправляємо Житомирську трьохліткову навіску на заводський мототрактор дмтз 160, якщо я не помиляюся. Ось такий, така навіска, Прицепна сірга ззаді, перехідник, підпалець, як їх то називає. Дві бокові тяги. 12 мм товщиною йдуть. Бокові розтяжки, які регулюються в дві сторони. МТЗовські стоять принаймні зараз. І центральний гвинт. Теж тут яблука. Зматаний він там два пальці зматаної і шплінти. І е, значить, прицепна плита. От товшиною 20 мм йде. Може бути на швелери, може бути на прицепній плиті е, самій. От, е, бокові тяги верхні. Теж 12 мм. От тут раніше була профтруба, зараз все перейшли на метал. Ось Кось цікаве замовлення, телефон, як завжди, залишу підписі.